До нас звертаються мами, дружини солдат.
Наболівши дуже.
Ну, набору хай зайде зараз.
Звичайно, ми з усіх не можемо привезти.
Я зараз хочу.
От говорять, що забезпечення є, але ж дзвонять солдати, приходять мами, звертаються і говорять, що потрібна форма, потрібна берці, це самі елементарні речі. Наприклад, ще й літня форма не всім видала. Також і наколінники, це було у нас таке звернення навіть з повним списком на формат А4, це воєнна частина 3039 зверталася Нацгвардія. Там список, вибачте, починаючи з презервативів, закінчуючи бронежилетом. Але ми тоді дзвонили на <clears throat> урядову лінію, наче трошки хлопці потім дзвонили, що це все розрулилось, але ж, ну, звичайно, що всі питання не вирішені. От на даний момент у нас є елементарні питання, там таке, що мішки, клійонка, я не знаю. І, ну, плавно ми переходимо до того, що, ну, у нас є і форма, да, і в нас от є фонд, мами запитують, що є фонд, який відкритий на благодійний, на допомогу армії.
Та даже форму.
От запитують мами, де, якби, яким чином так, де гроші.
Я ось уже була. Фонд зараз називається "Розвиток Новобужжя", да?
Да.
Туди входять і
Ну, ось,
лісопосадки входять і землі запасу входять. Люди платять. Мій син їхав сюди, у четвер він був у мене. Йому треба було елементарно, не йому, хлопцям на передовій. Мішки треба були, пленка треба була і диск швидкої допомоги.
для, ну, от колеса з хати зламався диск.
Вони їхали в Вознесенськ в командировку. Слава Богу, хлопці допомогли. Хоч казали ви, що мішки беушні, вони не йдуть, вони селітрою воняють. Повитягували оту два пленочку, вони пішли.
Це ж береже життя.
Ну, 500 мішків вони зібрали з допомогою хлопців. Березнівацькі там.
Що стосується цього благодійного фонду, ви знаєте, що люди всі чекають урожаю. Раз. Цей благодійний фонд був створений в основному для того, щоб проводити мобілізацію солдат, мобілізацію і похорони. Олексій знає, в бюджеті державному жодної копійки на відправку солдат нема.
Я розумію.
На зустрічі, на відправку взагалі нема на що.
Із ріллі 150 гривень, а із горіхової посадки 1000 гривень.
Тисячу.
Да. Ви також кажіть, в тому році ми платили сільським радам, так?
Сільським, да.
Платили. В цьому році тепер сільські ради не отримують ці кошти. А ми зробили для того, щоб отримала благодійна допомога фонд на відправку наших хлопців. Ну.
Можна із цього фонду витягнути якісь цифри.
Я вам ще раз кажу, цих грошей зараз ще немає.
Та як? Ну, Ніколаївська сільська рада уплатили.
Люди не... Ви, стоп, от ви заплатили особисто? Давайте почнемо з цього.
Я не знаю, на який рахунок.
Підождіть, ви особисто заплатили? Ні. Ну все.
Сусіди їхні Гречин витягнули.
Сусіди мої заплатили.
Да, Гречин заплатив, і ці кошти привезли, ми хлопця хоронили.
Заплатили.
Хорошо. Мое сразу предложение вот есть относительно этого фонда.
За широкий лан ми заговорили, ось
Сделайте этот фонд более прозрачным.
відкритий, да, якщо
Да.
А то там і на...
Почему? Потому что, в принципе, сколько мы заплатили и кто заплатил за это, да, и куда эти деньги пошли.
щоб, ну, бачили мами ті самі, дружини, солдати.
Тогда будет легче и людям объяснять, да, и тогда будут люди сами видеть, почему один заплатил, а другой не заплатил. Да? Нужно просто придать больше открытости. Мы сейчас то же самое хотим сделать и с дорогой, кстати. Вот мы в пятницу была презентация Дорожного фонда Николаева, и мы сделаем в четверг в Николаеве эту презентацию. То же самое, принцип открытости, чтобы люди видели, как это работает. Нужно это делать.
Я зараз витягну всі ці квитанції і покажу, коли нас, куди в нас які кошти йдуть.
Значит, вывесить нужно, <clears throat> дать.
Ні, не так, просто, ну, щоб ті самі на сторінки адміністрації, можливо, скільки перейшло, скільки пішло.
Взагалі, всього прийшло на сьогоднішній день близько 5 тисяч. Всього.
Ні, ну от реально, ну,
Наскільки
Ну.
якщо зробити цей фонд прозрачним, відкритим, щоб питань не було не до нас тоді, не до вас.
Я ще раз поясню, цей фонд створювався для того, щоб створювати мобілізаційні завдання.
Казали, як ти казали, по Баранівській, скільки коштів відправили? Я не пам'ятаю, 15 тисяч.
Можете це поняти чи ні? Мобілізаційні завдання, які покладаються на райдержадміністрацію.
Що входить в мобілізаційні завдання? От дивіться,
Да.
Відправка солдат, відправка солдат, послухайте мене сюди, відправка солдат, техніка, яка зараз стоїть в райвійськкоматі, на яку потрібно покупляти вогнегасники, акумулятори, резину, запчастини.
ось зараз я говорю, мама солдата з широкого лану.
Зараз ми робимо 130-й ЗІЛ, потрібно резину на нього купити. На бензин, на канцтовари, на все, 2,5 тисячі. І на ці 2,5 тисячі я повинен працювати цілий рік. І відправляти хлопців в армію, і зустрічати їх, і хоронити, і все робити. І техніку робити мобілізацію, тому що в законі написано персональна відповідальність голови районної державної адміністрації за мобілізацію. Все, я не можу не відправити сьогодні хлопців, які сидять зараз, я їх повинен відправити.
Хорошо.
Я понимаю, тогда мы, в принципе, еще доработаем на законодательном уровне, да?
Ну, ті самі проблеми.
Я понимаю.
Форма берці, елементарно.
Хорошо.
Роздають берці, розлізаються, так? Я зрозуміла.
Да, за 9 днів розлізлися
Да.
Та вони не якісні взагалі.
берці. Він ходить в кросовках, яких він пішов в
Оце в армії не якісні.
Хорошо.
армію.
Тут і
От зараз просто хлопці будуть
Зарплату він не
якість, якби.
перевідправки.
отримував. Я йому як можу, так і посилаю.
Хорошо, вот давайте факты. Вот у тебя же есть опыт.
Мій син.
У тебя есть инструмент. Давай пиши. Давайте факты. Вы занимаетесь, вы близки к этим проблемам. То же самое, как и здесь. Я не согласен с тем, что это дали приказным характером.
Що?
Ну вот, приказ, что собрать людей и отправить мобилизацию.
А це план.
А как это сделать, это не дали.
А це план. Ну це ж, оце ж так, да.
Поэтому я тоже согласен, это один из путей вот решения на законодательном уровне. А вам обязательно не молчать, а давать. Потому что если мы молчим, если мы не реагируем, то поверьте, ничего не изменится. Потому что будет с одной стороны у вас информация, с другой стороны будет рассказывать, может быть, люди даже не знают, что там делается.